Ефірі. От які часи, такі рішення.
Ну, чудово.
Генератор підключений, ми продовжуємо, бо свободу не спинити і жагу до знань.
Ну, це взагалі.
Правда, Алла Володимирівна?
Ну, я чекала, чесно кажучи, тобто вони обіцяли до 17-ї не виключати, а потім включати. Ну, тобто відключати. І я чекала, що ну, десь о 19-й може ну, але 19-та прийшла, і електрика є, значить, повинна бути. Ну, будь ласка. Вони всередині, так, щоб от всім було, да.
Щоб в тонусі.
Щоб було цікаво, да, саме так. Що ти хотіла, щоб я
Запитати вас про морозиво, тому що ви у нас руйнівник міфів, і найчастіше, що можна знайти в аюрведичній літературі, ну, в основному української мови немає, тільки російська мова, і на теренах соцмереж, що морозиво – це жахливий продукт, тому що молочне, холодне – це жах, жахіття, все ніколи не перетравиться.
Ну, давайте знову ж таки відштовхуватися від поняття якості. Морозиво, яке зберігається 2 роки,
Це не морозиво.
і дуже часто це взагалі не молочний продукт. Знаєте, я згадую в таких випадках загрозу, щось там, коли в Росії черговий раз були якісь там загострення в відносинах з Китаєм, то хтось з журналістів дуже так покепкував, дуже класно, що от чекайте, от Китай перестане в Росію поставляти пальмове масло, і молочна галузь у Росії просто зупиниться.
Зупиниться.
О, да, тобто не буде ні молока, ні вершків, ні сиру, нічого взагалі. Тому що це пальмове масло насправді. Так от, якщо це, скажімо, ну, це не молочний продукт, скажімо так. Тому, да, я хочу сказати, що це не тільки відносно морозива. Тобто зараз у нас молочні продукти – це питання якості.
А якщо це морозиво з морозива, там є молочні продукти або домашнє виготовлення.
Чекайте, ви морозиво можете зробити вдома взагалі.
Домашнє виготовлення, так.
Так, домашнє, ви, знову ж таки, зараз є крафтові продукти.
Так. І Україна, до речі, цим дуже пишається.
Дійсно,
Дуже класний крафтовий продукт.
так. Да, і морозиво, якщо зроблено руками з любов'ю і без, ну, скажімо, намагання заробити всі гроші світу, да, одразу, то, знову ж таки, це влітку.
Одразу.
Це влітку. Взимку морозиво, це знову ж таки, тут немає ніякої абсолютно різниці.
Це тільки літній продукт.
От молоко, це ж, ну, ми про це розмовляли от нещодавно взимку, що молоко, холодне молоко взимку, особливо для капи, це жах. Просто це вбивця, можна сказати. Але якщо молоко підігріти, якщо додати корицю, куркуму і меду, то це вже расаянна.
З морозивом те ж саме. Якщо це просто дуже солодке і дуже холодне, ну, нічого гарного в тому не буде. А якщо воно, наприклад, з чорницею, з
Будь-які ягоди додати туди.
полуницею, з манго, мені дуже подобається це морозиво, так, тому що там така от гостринка є.
Текстура.
Да.
Угу.
Ананасове, будь ласка. Тобто, якщо це морозиво зроблено руками з любов'ю і влітку, і це от, що я хочу сказати, як і молочні продукти, це окрема їжа, це другий сніданок.
А до речі, коли її краще вживати? От через який час після сніданку?
Ну, 1,5-2 години. Ну, тобто, чекайте, от у нас другий сніданок, який його сенс?
Не раніше. Угу.
Якщо інтервал між їжею більше 5 годин, то треба перекус. От цим перекусом може бути от другий сніданок, і це може бути влітку морозивом.
А в обід чи біля вечері десь?
Або, скажімо, там за 2 години до вечері, щоб от солодке погасило гостроту голоду. Так, будь ласка. Так. Але, знову ж таки, я прошу звернути увагу, це питання якості. Тобто якісне морозиво, яке зроблено правильно, воно не буде зле. Ну, а синтетику, вибачте, її їсти нікому і ніколи не корисно.
Ніколи не можна.
Да, саме так. Тому що я вам можу сказати, як папа, <laughs> я їм, от мені захотілося морозиво, мабуть, з тиждень тому, коли було дуже жарко. <laughs> Да, я йшла по вулиці, думала, от зараз, мабуть, я б уже от з'їла б морозиво. Тому що, а чому, дивіться, це молочний продукт, він холодний, він солодкий і він холодний. Що літо треба? Охолоджувати. Ну так, будь ласка, охолоджуйтесь.
Все просто.
Все просто. Взимку ні, а влітку – да.
Просто треба знати, що, коли, як і з ким.
Ну, треба ще просто трошки слухати себе. Оце це важливо.
О!
Це важливо. Це не за компанію з усіма, пішли всі, вдавилися всі, тому що комусь захотілося. А це, ну, потреба. Якщо це внутрішня потреба, і цю потребу треба задовольнити, то чому ні? А просто так, ну, я не знаю.
Гаразд. Що ще ви для нас такого приготували цікавенького?
Ну, от мене вибило це відключення, мене вилетіло все, що я готувала, можна сказати. Ну, тобто, просто я хочу.
Та ви все головне і зауважили за цей місяць, і правила переходу в наступний.
Да, тобто зараз просто треба ну, от, не розслаблятися, скажімо так. От зараз потрошечку, потрошечку треба збиратися в кучку. І головне починати працювати над резервами. Тому що, ви ж розумієте, до кінця року нічого принципово не зміниться. Манна небесна падати не буде. Нам, да, саме так. І зима, я от, між іншим, у мене було чітке відчуття важкої зими минулої зими. Тобто я заготовляла дрова, я взяла там газову, там генератор, там, ну, тобто я обложилася з усіх сторін.
Підготувалися по-чесному.
Да. А зима була, ну, така, більш-менш. Але все, що я робила до минулої зими, я думаю, що вона на цю зиму все дуже згодиться.
Точно згодиться.
Точно згодиться. Тому, ну, треба готуватися фізично, треба готуватися морально і матеріально теж, тому що, ну, ви ж бачите, пальне дорожче. Дрова зараз коштують так, що це просто, я не знаю, вони якісь там золоті, мабуть. Причому, ну, це не стосується наших, скажімо, теми нашої сьогоднішньої бесіди, але просто у нас є недобудований дім в Поліссі, там за Димером. І це ліс, навколо ліс. І причому це єгері і лісники завжди казали всім, хто там живе: ідіть в ліс, чистьте ліс, забирайте сухостій. Тому що якщо влітку, не дай Боже, буде пожежа, то ви в цій пожежі. Тому забирайте сухе, і вам буде чим палити, і ліс ви будете цим берегти. Перед війною це заборонили. Тобто ви не маєте права виносити сухий ліс, за це треба платити, на це треба отримувати дозвіл. Ну, вибачте, хто в селі буде отримувати дозвіл на те, щоб сухостой прибрати? Ну, це, ну.
Ну, звичайно, що це не та норма. Тим більше, поки ще багато у нас проблем з війною, то і небезпечно це також робити самому.
От, тому воно таке от все дуже нервове, я б сказала. І до цього треба, ну, от я не знаю, це таке правило загальне, що зараз ми не робимо великих планів. Тобто там п'ятилетку, тим більше за 3 роки, це залишимо в Радянському Союзі. Тобто ми живемо сьогодні, сьогоднішнім днем, сьогоднішніми цілями. Ну, можна щось там примруживши око, планувати на завтра. Але якісь такі довгі плани, і головне, що це зобов'язує. А ці зобов'язання на собі, ну, у нас немає сил тягнути. Тому сьогодні і те, що можемо сьогодні, буде завтра, слава Богу, живі. Завтра буде те, що завтра, і знову ж таки по максимуму те, що ми можемо зробити. Це теж і для літа, і для бархатного, ну, і бархатного сезону теж, тобто не витрачайте сили на ілюзорні фантастичні замки, вони того не варті.
Та й взагалі для життя, мабуть.
Вам сили потрібно будуть на сьогоднішній день і на потреби сьогоднішнього дня. Ну, отак.
Якщо кілька слів від мене про липень, то можу сказати, що спостерігаю у себе в кабінеті дійсно людей в такому достатньо виснаженому стані з різних причин, але вся сукупність війна, що триває третій рік, поганий сон, тому що безкінечні тривоги, не додає благополуччя відсутність світла, тому що ти не можеш абсолютно планувати день, планувати свою роботу, бізнес, тому що все зав'язано з цим світлом. І ціни, і все створює дуже несприятливий фон. Дуже загострилась нервова чутливість, дуже загострилася шкіра, просто вона наче як пожежа в людей. Такий, наче місяць, уже не така вона би мала бути суха, все-таки активне потіння, все-таки жарко, але тим не менше ми відзначаємо, що шкіра дуже має великий дефіцит і жиру, і води, вона зневоднена, через це вона малоеластична, через це вона дуже легко травмується. Тому, будь ласка, звертайте увагу все-таки. Так.
Вата, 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 вата.
Вата, вата. Що потрібно вживати і тваринні жири, і рослинні жири, будь ласка. Крім того, зі сном величезні проблеми у людей, те, що я теж відмічаю і бачу, всім важко, але рекомендую, наскільки ви в практиці шавасани, наскільки ви можете, дозволяйте собі це, йога-нідру, тому що потрібно лягати спати в розслабленому стані. От найчастіше, що я чую за цей місяць, що я прокидаюся і я чую, що у мене калатає серце, кажуть люди. Звичайно, що ніч, коли вона була з тривогами, яке воно може бути. Але те, що ми можемо на що вплинути, це на те, як ми на все реагуємо. І взагалі ресурсна система – це не та система, яка ніколи не зустрічається зі стресом. Ресурсна система – це та система, яка зустрілася зі стресом, на нього певним чином відреагувала, а потім повернулася назад у збалансований стан.
І оце треба в собі берегти. Вичистити від життя від стресів ми не можемо, стерилізувати ми його від стресів не можемо, але ми можемо впливати на ось цю адаптивність і повертання себе, як тільки з'явилася можливість, у нормальний фізіологічний стан.
О, при першій можливості, при першій можливості. Так, так.
Ми не чекаємо, поки настане отой найкращий день, тому що як тільки з'явилась спокійна ніч, як тільки ви виїхали десь на відпочинок, чи за кордон, чи по Україні, і там трошки знижений цей фон, ви одразу використовуєте можливості для релаксу і розслаблення. У нас всіх великі дуже задачі.
Так.
Продовжуйте зберігати тіло і обличчя від сонця. Все-таки воно до сих пір дуже агресивне. Можливо, з серпня трошечки можете послабити специфічний сонцезахисний фільтр, а зараз його використовуйте, якщо ви знаходитесь під прямими сонячними променями.
Особливо в полудень, да, на півдні.
Особливо в полудень, вже наче не така спека, але все одно воно достатньо сильне, це сонце, і воно таке прям агресивне, кусюче. Ось. І зберігайте, наскільки можете, свої сили. Як це? Не тратьте куми сили на дурне.
І да, внутрішній спокій. Так. Тобто, щоб поки ми, от я нагадаю вам, що таке коридор фізіологічної норми. Це амплітуда коливань. Якщо коливання от насамперед вашого психоемоційного стану не виходять за рамки цього коридору, це відновлюється. Якщо вас викидає далі, то кожне повернення – це вже дуже великі затрати.
І кожний виліт знову після затрат – це теж дуже високі витрати. А у нас серйозна ціль, тому що ми наближаємо нашу перемогу, як би важко нам не було. Дякую, Алла Володимирівна, за
Дякую, сонечко.
те, що все-таки з генератором, але ми сьогоднішній ефір закінчили. Якщо у вас будуть питання, пишіть нам у групу в Телеграм, пишіть нам на канал, обов'язково дамо відповідь. Готуємо. Ой, два слова, Алла Володимирівна, про календар і про час, що не буде змінюватися час. Два слова, як ви вважаєте?
Ну,
Ми дочекались цього моменту?
ми дочекались цього моменту, тому що я кожен раз, кожну весну плачу разом з дітьми, яких починають на годину раніше відколупувати від ліжка з істериками і сльозами. Це, ну, тому що вони більше відчувають циркадні ритми, ніж ми. Ми вже зіпсовані, а вони ще такі чутливі. Тому, да, це чудово, що це так буде.
Біжимо.
І про що я хочу сказати, скажімо, ну, користувачам календаря. Ну, бажано рости разом, тобто календарем треба поступово розширяти можливість, ну, скажімо, користуватися.
Використання.
Да, тобто спочатку ви там, скажімо, ви знаєте Наприклад, схід і захід сонця. Та? Тобто ви знаєте, там, коли краще вставати, коли краще лягати, коли там у нас полудень, обід і все таке інше. Потім ви починаєте робити, ну, скажімо, свою увагу на зміну зодіакального сузір'я, де зараз сонце.
Коло.
Да? Це теж має значення. Потім, ні, спочатку ви
Місяць.
місяць, спочатку місяць, тобто це зростає місяць, це повнолуння, потім спадає місяць, це новолуння. Оці чотири фази, їх треба обов'язково відстежувати і використовувати.
І мати в акценті, за цим фокус тримати.
Да. Да, тому що, ну, дивіться, просто знову нагадую, що повнолуння ми бережемо жінок, а новолуння ми бережемо чоловіків. Ну, це правило. Якщо ви його використовуєте, то у вас буде менше проблем в житті. Потім сонце. Тобто ви поступово нарощуєте кількість перемінних, розумієте? Я розумію, що є люди, у яких там, скажімо, більше чотирьох перемінних, це все, це вже хаос, і я не можу в цьому розібратися. Але якщо ви будете його структурувати, поступово додаючи, то це будуть оті акценти, які, ну, дадуть вам можливість, наприклад, вибрати найкращий час для чогось. Там, для поїздки, для покупки, для якогось. Ну, тобто, тому що інформації, знову ж таки, день тижня, це так просто. День тижня. Знову, в залежності від того,
А вже потім на десертик, уже накшатри, так уже, коли вже все у фокусі.
накшатри це, да. День місяця, тобто день тижня, день місяця, а потім, якщо ви це вже можете асоціювати, потім будуть накшатри. І от це треба робити поступово, а не дьорнули там, дьорнули там, Боже, воно звалилося мені все на голову, я нічого не розумію, і нащо мені взагалі це треба? Ну, так.
Так, це багатошарова така інформація, і якраз ідея, щоб її було скласти, є юзери, які вже давно в темі, і ось просто зручно все в одному місці, а є той, хто починає. І буду з вами абсолютно відверта, от взагалі відверта. Цей календар я робила для себе, перш за все, <laughs> щоб не губити нічого, що Алла Володимирівна рекомендує за рік. Тому що там своє життя, робота, все, а потім консультація, голова ось така, тому що багато нового, Боже, я вже забула за те, що в січні, тут липень, куди його і як, а тут коли, а давайте зробимо календар, і коли це все в одному місці, і це можна структурувати, я вам чесно зізнаюся, в перший раз, коли ми зробили календар, я дотримувалася рекомендацій чесно, отак, якщо чесно, відсотків на 70. Я не можу сказати, що всі 100 виконала.
Але це настільки змінило взагалі самопочуття і самовідчуття, оці налаштовування синхронностей, що цей рік я вже з задоволенням читаю, а що я ще можу більше втілити в життя, тому що реально імунітет інший, не дивлячись на те, що твориться. Все-таки крапля за краплею, чаша наповнюється, і дуже важливо пам'ятати, що кількість здоров'я можна збільшувати. Вона не тільки витрачається, її можна збільшувати.
Так, це правда.
Правда, Володимирівна?
Це правда, так.
От заради цього і цей проект, і календар на наступний рік також плануємо його робити, і вже, дай Боже, буде менше цього, що...
Так. Знову ж таки, з більшої кількості інформації.
Абсолютно вірно. Ну, кожного року ж хочеться ще щось додати.
Ще щось додати, да. Да.
Тому завжди вам раді. Дякую, що були з нами на цьому ефірі. Ваші питання, будь ласка, в групу або на наш канал. І бережіть себе.
І будьте здорові.
На все добре, до побачення.
На все добре.